У тяжкій і тривалій боротьбі за національне визволення, утвердження власної державності наш народ не раз переживав як гіркі, так і радісні події. Перших, на превеликий жаль, було більше.
22 січня 1919 року на Софіївській площі біля пам'ятника гетьману Богдану Хмельницькому у присутності десятків тисяч киян лідери Української Народної Республіки і поважна делегація Західноукраїнської Народної Республіки заявили про свій непохитний намір збудувати єдину соборну українську державу.
Щороку, 22 січня, весь український народ із вдячністю згадує тих героїв, які боролися за об'єднання усіх національно-демократичних сил українства, хто словом і багнетом намагався відродити незалежну соборну українську державу. І особливе місце серед них займає Симон Петлюра, історична постать, яка привертає увагу своєю неординарністю та винятковістю.
За вами тужить українська вся родина, хоч стомлений та вільний наш народ, без вас сумуєм, бо разом ми Україна, єдині в щасті та в часи негод.
По-перше, дуже дякую нашим всім учням, які підготували таке гарне свято. Я думаю, кожного за душу трішки щось взялось і в пам'яті десь щось залишиться, що дійсно сьогодні такий день. Соборність українських земель має глибоке історичне коріння, спирається на споконвічну мрію народу про власну незалежну соборну державу та є інтегральним результатом складного і довготривалого процесу її формування. На сьогоднішній день такий образ, як Симон Петлюра, є актуальним, щоб знати про героїв України, котрі намагалися добитися незалежності своєї батьківщини. І оцей портрет, який ви зараз бачите, він замовлений паном Миколою Кочергою, це представник діаспори міста Чикаго. І виготовила його Стебловська Неоніла Петрівна, заслужений художник України. І цей портрет ми сьогодні передаємо школі, щоб він зайняв почесне місце і завжди нагадував, і щоб дітки знали, що це за постать і яка його роль в нашому житті, і в тому, як ми живемо і будемо жити далі. Дякую вам всім за все.